Вітаємо, з вами Інформатор. Ми знаходимось у місті Дніпро на перехресті, на перехресті вулиці Солончакова та Вітчизняної. Тут у вівторок, одинадцятого листопада, сталося Д Т П. Попередньо автомобіль Renault, який рухався по вулиці Вітчизняна до вулиці Незламної, не надав перевагу русі МАН, що в той час їхав по Солончакову в бік вулиці Вітчизняної. В результаті машини зіткнулись. Наразі на місці поліції немає. Автівка Renault зазнала пошкоджень. У неї побите, побита бокова частина. Поліції на місці, на місці немає. На щастя, ніхто не постраждав. Як ми бачимо, вантажівка МАН вже поїхала з місця. Наразі залишилась Renault. А для тих, хто ще не приєднався, нагадую, що ми знаходимося у Дніпрі на перехресті Солончакова та Вітчизняної. Тут сталося Д Т П. Попередньо зіткнулись Renault та вантажівка МАН. За словами очевидців, МАН не надав перевагу в русі.
Водій автомобіля Renault рухався по Вітчизняній. Він міг не надати перевагу вантажівці MAN, яка їхала у той момент по Солончакова. На перехресті зіткнулися обидві машини. У автівки Renault помітні пошкодження, побита бокова частина, побиті двері. На дорозі є уламки, рух не ускладнений, поліції на місці немає. Більше новин читайте на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте свіжі новини Дніпра та області на радіо «Інформатор еф ем» сто сім і три.